Ну що ж, доброї всім ночі. Підтримайте мене такі ж, як я, полуночники, кому там не спиться. Давайте перевіримо лайками, скільки нас таких. От. А я тут, тут, понімаєш, донечки своїй маленькій, готую невеличку фотозону. Так як буквально через три години нам виповниться два рочки. А в мене така маленька крихітка. Просто неймовірна дівчинка. І завтра у нас буде також, я думаю, гарне таке сімейне свято. Затишне, ну і, звісно, як же ж без невеликої фотозони в моєму виконанні. <laughs> Ну, цей раз, звісно, літати зі стульчиків я не планую. От, лише прикрасити <laughs> дуже все обережно і стримано. Отак, ніжні кольори. Завтра, звісно, покажу наш тортик святковий. Так що всім доброї ночі, лягаємо спатки і до завтра. Тобто вже до сьогодні.